Ми маємо перший апорт. Ай, красунчик. Да. Хлопчик. Опа. Де м'ячик? Опа. Де? М? Да. Чик. Ай, мої хороші. Да. Красунчики. 3 числа і місяць. Да. Хороші. Красунчики мої. Красавчики. Ось такі. Зіваємо, да, зіваємо. Красунчики. Красунчики. Зіваки. Ай. За ногами бігають, капець. Просто хочуть хопити, розшнуровують мені постійно. Не? Постійно мені розшнуровують кросовки. Отак от роблять. Ха. Крокодильчики. Крокодильчики. Ох, темний кобель буде. Ой, де який. Соболь. Соболіний буде кобель. А, в окрасі. Буде бомбезний. Да, красавчик. Красавчик. О, два чорних. Да, один менший, другий здоровий. Ну, думаю, кілограм 5 должен важити. <laughs> Десь так. Завтра буду важити. Да, скажу вам. Скільки цей кобельок важить. П'ятьорик должен. Да, красавчик. Ай, молодці. Молодці. Що, хтось спить? Один спить, а решту гуляє. Да, бавляться. Молодці мої красунчики. Бавляться. Ай, водичку, да? Дівчинка хоче водичку попити.